Про наступ, який насправді вже триває, вже триває він майже рік і триває він вже дев'ять років. А тим часом від творців «Київ за три дні». Глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що російські війська можуть дійти до Києва і взяти його, але якщо буде наказ президента Росії. Ну от ніколи не було, і от знову Кадиров постійно щось чекає, щось йому заважає. Я нагадаю, що він уже в березні двадцять другого погрожував взяти столи-, столицю, але тоді він теж просто чекав наказу. Після цих його заяв окупантів вигнали з тріском з Київщини за два тижні. От це Кадиров поговорив зі Скабєйкіною. Поговорив, враховуючи рівень питань і відповідей, виникає е, зустрічне запитання, який же рівень ай к'ю у Скабєйкіної та в самого Кадирова, бо от Кадиров взяв зі собою трофейний пістолет. А тримає він його спеціально для президента України Володимира Зеленського, бо Кадиров хоче, щоб той Гітлер. Ну, от це, мабуть, єдине, що він знає з історії Кадиров, слово «Гітлер». Кадиров приніс цей пістолет на інтерв'ю, ну, щоб наочно показати, ну, ж просто так словами він не розмахує, діями, але він довго не міг розстебнути кобуру, але все-таки дістав пістолет і показав його Скабєйкіні і сказав, що завжди тримає його зарядженим. Мабуть, він не міг розстібнути, бо пальчики стали товсті, враховуючи його обличчя, і вони там, ну, зашпорталися. А глава Чечні і тіктоківських, тіктокерських військ, окрім того, ще й готовий, щоб ви розуміли, вести переговори з Зеленським, бо він психолог. От ми, ми якщо не знали якісь деталі, то Кадиров ще й психолог. Ба більше, і це ще не все, Кадиров хоче взяти не тільки Київ, він хоче взяти багато чого, він бере, щоправда, дещо інше, але в планах у нього взяти Одесу, Харків. Ще пам'ятаєте, днями він говорив про Польщу, ну такі грандіозні плани. І е, каже Кадиров ще й, що якщо так триватиме, що якщо українці е, стрілятимуть по нашій території, то терпіння його лусне, певно, яке обличчя, яке стає дедалі більше. І салям алейкум. А ну давайте послухаємо, що він сказав для Скабєївської помийки.
Вам как кажется, мы сейчас в полную силу войдем? Помните, вот Владимир Путин говорил, мы еще даже не начинали.
Нет, если, нет, конечно, но если мы на, начали бы, ну, хотя бы там двадцать процентов, то все эти города, которые есть там, все их там э, места, где они дислоцируются, никого <laughs> нигде не осталось бы.
Не начали?
Да. Я говорю еще раз, Путин, вот, он мудрый, да, он дальновидный, да, он политик, да, он, он сам мужественный человек. Да. Он, я, я думаю, что он еще хочет, чтобы весь мир увидел, услышал и объединился, и сделал да, да, общее да, заявление, да, то, что сегодня да, на Украине это не должно да, так да, повторять, да, идти да, да, дальше. Да. Это должно остановить, да, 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 это должны остановить да, вот мировая держава да, и дать да, украинскому народу да, сделать свой выбор. Да. Я, я думаю, что он хочет, да, чтобы услышали.
Жалеем пока, да?
Ну, сто процентов да, жалеем, да, потому что Путин видит, да, что они добирают, да, насильно отправляют, да, да, и это они, да, каждый, да, отец, брат, сын, да.
Я думаю, що і Байден вже не спить, і Зеленський, і Шольц, і вся світова еліта переживає через погрози Кадирова, а Скабєйкіна такі колоски запряла, готувалася.